Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу розповісти кілька ситуацій, які трапилися з українцями на кордоні і через які українці поплатилися. Їх просто депортували з Польщі, з кордону і не дали можливості повернутися в Польщу чи навіть перетнути кордон. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою та не забувайте підписуватись. Майже сімдесят відсотків щоденно дивиться цей YouTube канал, але не підписуєтесь. Підпишіться зараз, тисніть вподобайку, зробіть коментар, і це допоможе і далі розвиватися цьому каналу, просувати це відео, а вам не пропустити важливу інформацію з Польщі, кордону та Європи. Дякую вам за підтримку. Я вже сьогодні розповів коротеньку історію на своїй інстаграм-сторінці. Якщо ви ще не підписані, то в описі під відео є посилання, підписуйтесь. Про двох українців, які поверталися з Польщі в Україну. Один їхав на Грушів, другий їхав на Краківець. І на пропускних пунктах, коли вони поверталися з Польщі, страж гранічна перевіряла, що в них з документами. Вони їхали на своїх автомобілях і виявилося, що в них є проблеми з документами. Під час перевірки законності транспортного засобу виявилося, що номерний знак автомобіля був підроблений. Крім того, один з елементів автомобіля походить від автомобіля, викраденого з Нідерландів. Транспортний засіб оцінюють у вартість сорок п'ять тисяч злотих. Було вилучено для подальших процесуальних дій. Це один з автомобілів. Водія «Фольксвагена», сорокадев'ятирічного громадянина України, допитали як свідка, а автомобіль, оцін-, оціночна вартість якого становить двадцять сім тисяч злотих, разом із свідоцтвом про реєстрацію вилучили. Там теж були певні прогріхи, і виявляється, що в одного і в другого автомобіля були підроблені документи, серійні номера, і так, що якісь певні елементи в тих автомобілях були з вкрадених автомобілів десь по Європі. Та, звичайно, не обов'язково, що українці вкрали цей автомобіль, викрали і щось там зробили. Вони, вони вже могли купити такий транспорт, не знаючи про це. Ну і перевірити досить складно, але, напевно, можливо. І від відповідальності ніхто не звільняв. В них вилучили цих два автомобілі, і українці повернулися вже своїм ходом до України. Ну і далі там буде відбуватися слідство, і хто знає, що там ще випливе. Наступна ситуація також трапилася з українцем на території Польщі. Страж гранічна зупинила автомобіль для перевірки документів. Водій не те, що не надав документів, він ще й спробував втекти, там, наїхати на прикордонників. Там такий трохи дурдом, якщо чесно, відбувався. Що пишуть? Прикордонники зупинили водія легкового автомобіля для перевірки на дорозі. Чоловік не тільки відмовився виконувати вказівки правоохоронців, але й спробував вдарити одного з них, намагаючись втекти. Виявилося, що він перевозив чотирьох нелегальних мігрантів з Афганістану. Інцидент стався в Гайнівському районі, неподалік від кордону з Білоруссю. Співробітники прикордонної служби вирішили зупинити легковий автомобіль «Шкода» для проведення планової перевірки. Водій грюкнув дверцятами і спробував вдарити офіцера, щоб втекти з пункту пропуску. Прикордонникам вдалося швидко знерухомити транспортний засіб та затримати водія. Водієм виявився п'ятдесятичотирирічний громадянин України, який перевозив у машині чотирьох нелегалів.
Українця, до речі, затримали. Йому загрожує десять років заборони в'їзду в шенгенську зону і, звичайно, що його повернуть в Україну. Ніхто там не буде з ним бавитись, розбиратися, що, куди і за чим. Його просто депортують з Польщі з забороною в'їзду на десять років. Ще одна ситуація також на кордоні. Українець хотів виїхати до Польщі. Показував свій закордонний паспорт і показував документ малого прикордонного руху Угорщини, який дозволяє в певній невеликій кілометровій зоні перетинати кордон без додаткових дозволів і тому подібне. Але виявилося, що цей документ підроблений. Співробітники прикордонної служби тридцятого травня в Корчові перевіряли пасажирів, що в'їжджали до Польщі. Громадянин України пред'явив документи. Окрім паспорта, чоловік показав угорський так званий дозвіл малий прикордонний рух. Документ дає право на в'їзд лише на територію Угорщини, до речі, так забув сказати. Більш того, дозвіл був повністю підроблений, іноземець зрештою пояснив, що придбав документ в Україні за триста доларів. Особа, яка видавала підробку, запевняла, що це полегшить подорож та перебування в Німеччині. Громадянина України звинуватили у використанні підробленого документа, у чому він зізнався. Він добровільно погодився на покарання у вигляді чотирьох місяців позбавлення волі з відстрочкою виконання одного року. Іноземцю було відмовлено у в'їзді та повернуто до України. Хоча наша прикордонна служба звітує про те, що за цей рік, вже двадцять п'ятий, тих кілька місяців, не збільшилася кількість нелегальних перетинів кордону. Ну, тобто, українці як пробували нелегально виїжджати і легально, так і ця тенденція не збільшилася. Але ось таких повідомлень з прикордонної служби Польщі та інших європейських країн, як на мене, збільшується. Тобто все більше і більше ловлять на гарячому громадян не тільки України, але, на жаль, і України в тому числі, з підробленими документами, з допомогою виїзду, перетину кордону нелегальних мігрантів. Тобто українець спокійно може заїхати на територію Польщі та іншої європейської країни, маючи безвіз, зробивши собі статус Укр. Але іншим громадянам третіх країн такої можливості немає. І він, вони разом групами допомагають їм перетинати кордон і потім по території Польщі та інших країн їх перевозять туди, куди їм треба. Там з Білорусі нелегально через Польщу до Німеччини чи інших країн. Ну це стандартно, тобто це дуже багато. І тому Польща, Німеччина і інші європейські країни посилюють міграційну політику, посилюють контроль. І зараз, ви знаєте, на німецько-польському кордоні посилили контроль. Багато хто з вас стикається з тим контролем, багато хто попадає на перевірки. І навіть ті, хто не винні ні в чому, вони просто десь могли прогавити якийсь документ, не догледіти, можуть просто не доїхати до Німеччини. Їх можуть зупинити між Польщею та Німеччиною, перевірити, сказати, а ви не маєте права бути в Німеччині, і повернути назад. Тобто людині нічого не загрожує, вона просто потратила час і її повернули назад.
Колись такого не було. Я думаю, що всі пам'ятають цей момент. Шенгенська зона вільно, всі собі спокійно подорожують і ніяких проблем не мають. Зараз же вже настільки багато нелегалів в різних країнах, а в першу чергу в Німеччині, що вони борються проти тої нелегальної безконтрольної міграції до себе, тому що вони не стягують виплачувати ті соціальні виплати, вони не стягують їх десь розселяти, давати житло, годувати і тому подібне. Та, якась частина працює, намагається, але дуже багато не хоче. Я не говорю зараз про українців, а взагалом. Просто українці теж попадають під той самий контроль, українці теж попадають під такі самі санкції, якщо вони, ну, попадають на перевірку і в них немає документів. Я вже теж не один раз говорив, що якщо у вас є подовжені документи в Польщі, то це не означає, що ви можете поїхати в Німеччину. Навіть не так. Ви не маєте права поїхати в Німеччину по подовжених документах в Польщі. Ось так має бути. Але дехто думає, що може, о, я в Польщі, я в Євросоюзі, я можу поїхати туди-сюди і без проблем. Ні, не можете. Німеччина надає інші документи, Італія надає ще інші документи, Франція ще інші, і так по кожній країні. Польща має свої, вона їх продовжує і дає добро перебувати українцям на своїй території. Німеччина те саме, просто інші документи, не польські. Такими не зовсім приємними новинами я хотів з вами сьогодні поділитися, але вже які є. Про це говорить Страж Гранічна на своїх сторінках. Я залишу посилання, ви зможете самостійно ознайомитися, якщо цікаво. В описі під відео ви знайдете посилання. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та коментувати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.